Воно то й не треба б на ніч отаке дегустірувати. І куплять його по-хорошому не треба б. Але, по-перше, тут всього сто грам, сто грам цукерок. По-друге, я купила по великій акції. Так, оця коробочка сто грамова коштує п'ятсот гривень, а по акції вона сто шістдесят дев'ять. Більше, ніж в два рази знижка. І, ви бачите, тут же ж тут двадцять цукерок у ста грамах. Кожна цукерка по п'ять грам. Невже я собі не можу дозволити ввечері з'їсти двадцять п'ять грам цукерок? Коротше, рішення прийнято. Цукерки куплені. І я роблю розпаковочку. Так, о, Боже! Відчуйте себе вишуканою пані. Бачите? Бачите? О, отак. Вау, вау. Ой, як красиво. Це Ліндт, швейцарський шоколад. Оп, ви бачите? Ви бачите, яка красота. Я так розумію, це цукерки-пробнички. Ну, зовсім маленького розміру. Ну, вони реально маленькі. Так, щас, щас я почитаю. Щас я їх витягну. Так, тут, щас, о, щас, мабуть, витягну. Тут раз, два, дев'ять сортів шоколаду. От дев'ять сортів, двадцять цукерок, і це все сто грам. Я не багато з'їм, я з'їм всього сто грам шоколаду. Давайте почнемо пробувати. Так, що мені, яку? Яку? Ну що, давайте, давайте сердечко, да? Сердечко ж. Так, сердечко – це у нас ексклюзивна композиція з ніжної нуги із хрустящими вафельними кранчами. Чи кранчами, як вони називаються. А ну-ка, ексклюзивна композиція. Розрізаємо. Хоп. Дивимося, ексклюзивна нуга із кранчами. Кранчів не бачу, але попробую, попробую з задоволенням. Смачний молочний шоколад, який я не дуже люблю, але, в принципі, смачний. Щось у мене похрустіло, типа кранчів. Хай буде. Хай буде. Так, давайте чорний шоколад. Бо я не дуже люблю молочний. Дев'ять сортів цукерок, це ж здуріть можна. Ось, що це за цукерка? Це чорний і молочний шоколад із карамелізованими горіхами. Отак. Так. Чорний. Боже, такі маленькі цукерочки, вообще ігрушечні. А ну. Оп. Ой, ага, тверде зараза. Подивіться. Щось таке конкретно тверде. А ну.
Хорошо, що написала про карамелізовані горіхи. Тепер я розумію, що в мене хрустіло. І воно дійсно хрустіло відмінно від оцих пластівців. Бо карамелізований горіх, він, ну, прозвучав як карамелізований горіх, да. Так, ідемо далі. Оцей біленький кругляшок. Дивіться, яка симпатюлечка. А я прочитаю, що це. Білий і темний шоколад із апельсиновим марципаном. О, таке мені подобається. Розрізаємо. Дивіться, дивіться. Оце дуже смачний. Ой-ой-ой, це в мене любімка вже. М-м. Марципан дуже смачний. Дуже. Так. Якось отак поставить. Ще й навіть не знаю, щоб вам було видно. Давайте оцей. Представляєте, чим воно прикольно? Тим, що воно все різне, бачите? Ну, все різне. Оце заморочились. Ш- Трюфель шампанським. Капець, трюфель шампанським. Ану. Ой-ой-ой. Зараз покажу вам. Бачите? Боже, яка смакота. Пахне шампанським, дівчата. Реально пахне шампанським. Ммм, таке хоч злизуй. Він розсипався. Клас. Дуже смачна цукерка. Так, ідемо цю зелену фісташку їсти. Да? Ось, з зеленою фісташкою. Це темний шоколад із фісташковим марципаном. Я поняла, що цукерки дорогі. То що це дійсно асорті, дев'ять сортів і дійсно заморочились. От реально люди заморочились. Блін, пахне і фісташкою, і марципаном. Ну, слухайте, класна цукерка. М-м-м. Боже, яка вдала покупка. І я, відмітьте, спробувала уже п'ять цукерок по половинці. Це я сімнадцять з половиною грам цукерок всього з'їла. Взагалі небагато, я вважаю, ось, бачите, ось. Ось вони. Йдемо далі. Давайте оцю мисочку попробуємо. Що це? Макіато, молоч... чаш... Макіато, чашка молочного шоколаду. Так, макіато — це кава должна бути. І молочний шоколад. А ну, ух ти. Та ну, блін, дивіться, все по-взрослому. Бачите?
М-м. Боже, пахне кавою. Шоколад изумительный. М-м. Ну, воно дороге, але по знижці. Люди, дев'ять сортів цукерок, вони маленькі, але вони всі різні. Так, що я ще не пробувала? Корзинку цю не пробувала. Так, корзинка. Шматочки горіха у праліне. Шматочки горіха у праліне. Подивимося на ваші шматочки горіха. Хоп. Дивимося. Шматочки горіха. Праліне есть. М. Я не дуже люблю горіхи, але, але я отримую велике задоволення від того, що я це дегустую. Бо кожна цукерка різна, боже. Кожна цукерка різна. Так, давайте попробуємо ось оцю тройну. О, клас. Клас, якби я ще так не спішила все вам показати. Так, дивимося. А я читаю. Це горіхова нуга із шматочками горіха. Я так і поняла. Я не люблю горіхова нуга зі шматочками горіха, але цукерка однозначно відрізняється від інших. Вони не просто по формочці відрізняються, знаєте, а набайбарили однакову начинку. Ні, вони всі різні. Так, ідемо далі. Цукерок вже небагато, терпіть. Так, що у нас не попробувано? Ось це у нас не попробувано, дивіться. Якась фірмова штука. Темний шоколад із карамельним кремом і шматочками мигдалю. Представляєте, як люди заморочились? І фісташка, і мигдаль, і лісовий горіх тут. Ну, молодці. Так. Дивимося, що всередині. Бачите? Непогане. Звісно, не марципан із апельсином, але, але нормально. О, я всі попробувала вже. О, я всі попробувала. Я так розкатала губу. Ну, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять сортів цукерок я попробувала. Кожен по два з половиною грама. Це не більше двадцяти грам я спробувала. Да? Даже <laughs> двадцять грам. Ось ще остається багато. І реально, ну, класно береш і не знаєш, яку вибрати. А вони всі дійсно різні. Ну, от то, що це швейцарці, от того, що вони не зря королі шоколаду. От чуваки заморочились, от реально заморочились і зробили класну штуку. Де я це все читаю, ось бачите?
На зворотньому боці коробочки оцієї красивої все написано. Все написано, який ти шоколад читаєш. Коробочку так приємно відкривати. Ну, вау, просто вау. Оце називається погралася. Ну, погралася, да, але от скажи, а, пардон, боже, я ж забула. Йо-моє, я ж забула. Ось же ж, ось. Отак треба зробити. Ну, кожній дівчинці, це до теми тюльпанів на восьме березня, ну то, звісно, хорошо і тюльпани, бо мені до сих пор пишуть, що ми всі любимо тюльпани, наші ви своїми лучше тюльпанів купіть фісташки. Воно то да, дівчатки, ми всі любимо тюльпани. Але ж ми розуміємо, що це тисяча гривень чи скільки там із сімейного бюджету йде на ваші тюльпанчики, щоб вони три дня постояли. От, ну, мені це не дуже подобається, тому що це мій сімейний бюджет. Якщо у вас жених, хлопець, коханець, це дуже прикольно. Але якщо це гроші йдуть з вашого сімейного бюджету, то, то треба якось бути більш раціональними, напевно, да? От цукерочки купить по акції. Боже, щас мене знову вб'ють. Ну, ну, я стою на цьому і не можу іначе. Я економна людина. Ну, економна, економна людина, яка за сто сімдесят гривень купила сто грам шоколадних конфет. Це я така конкретно економна людина, але це дуже порадувало, дуже порадувало. Один букет тюльпанів або дві коробочки таких цукерочок. А, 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 а. А тюльпани можна в травні купити по десять гривень штучка. <laughs> Все, я, я не буду іздіватись, вибачте, пожалуйста, це, бо це вже такий стьоб якийсь пішов. Я собі спокійно буду кушати конфетки вкусні. О, просто бомбічно.